Президент Євразійського інвестиційного банку Вернер Хойер відмітив участь Кам'янського в проєктах по реконструкції соціально важливих об'єктів. Ремонтні бригади комунального підприємства «Транспорт» проводять перевірку трамвайних колій і відновлюють аварійні ділянки. Згоріла автівка і ледь не згоріла хата. Про останні надзвичайні події розповіли ДСНСники. Більше про цікаві події та людей нашого міста дізнайтеся сьогодні з сюжетів журналістів міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! І почнемо випуск новин від 10 квітня. Президент Європейського інвестиційного банку Вернер Хойер відмітив участь Кам'янського в проєктах по реконструкції соціально важливих об'єктів. Він зазначив, що їхня реалізація продовжиться та наголосив, що Україна потребує збільшення допомоги від міжнародних партнерів. Про це повідомили на сайті міської ради Кам'янського. Нагадаємо, що 27 березня міський голова Андрій Білоусов прийняв участь в онлайн-конференції в Люксембурзі, на якій були присутні президент ЄБ Вернер Хойер, віце-президент Тереза Чернівська, депутати Європейського парламенту, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Курбаков та міський голова Миргорода Сергій Соломаха. Сторони обговорювали співпрацю. Зокрема, за кошти ЄБ в Кам'янському вже цьогоріч планується завершення реконструкції двох навчальних закладів – ліцеїв номер 11 та 16, колишніх гімназії та колегіуму. Попереду капітальний ремонт двох лікарень – 8 та 9. У Кам'янському продовжуються значні роботи з благоустрою міста та ремонтів важливих об'єктів інфраструктури. За дорученням міського голови Андрія Білоусова на своїх ділянках працюють транспортники. Так, з настанням теплої весняної погоди ремонтні бригади комунального підприємства «Транспорт» проводять перевірку трамвайних колій і відновлюють аварійні ділянки. У місті функціонує 4 трамвайні маршрути, а це понад 80 кілометрів трамвайних колій, де кожен кілометр потребує постійного догляду та відновлення.
І ми проводимо роботи по всьому місту, у нас 80 кілометрів пути по разным участкам, щоб вагони ходили по расписанию.
Наразі аварійні бригади здійснюють заміну скріплення між коліями, ущільнюють породу, що просіла. Роботи проводяться на трамвайних коліях першого та другого маршрутів. Вщент згоріла легкова машина та велика пожежа в центрі міста. Рятувальники запевняють, що все обійшлось без постраждалих. Загалом врятували троє людей. Подробиці подій у щотижневому дайджесті розповіли рятувальники. Про це за мить.
Декілька все-таки.
Загалом за минулий тиждень було 19 оперативних виїздів.
Але
З них 7 разів гасили пожежі. Підгорала їжа та виявляли, що це вибухонебезпечний предмет. Розповімо про пожежу, яка сталася на проспекті Тараса Шевченка. Загорілась одноповерхова будівля.
вогнем пошкоджено дах, стіни та горіло сміття всередині будівлі. Загальна площа пожежі склала 100 метрів квадратних. Внаслідок події загиблих та травмованих на події не було. Пожежу ліквідовано о 2 годині 41 хвилині.
За допомогою подачі двох стволів «Протект» від автоцистерни без встановлення на пожежний гідрант. Загалом для ліквідації пожежі було залучено 12 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
В ніч на 10 квітня соціальні мережі сполохнули повідомлення про загоряння автомобіля. Все нагадувало фільм жахів, але ситуація склалась за іншим сценарієм.
В тимчасовій зупинці горить легковий автомобіль марки «Опель» на загальній площі 3 метри квадратних. За допомогою подачі одного ствола дана пожежа була ліквідована о першій годині 21 хвилині. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Зважаючи на невтішну статистику щодо побутових пожеж, рятувальники в котрий раз звернулись до кам'янчан щодо дотримання правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику, згідно пожеж в побуті, Кам'янське районне управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області вкотре звертається до вас з проханням бути пильними та обачними. Нехтування правилами пожежної безпеки призводить до того, що в житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають правила пожежної безпеки. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш побут від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких.
До Всесвітнього дня здоров'я у центральному парку міста відбувся захопливий квест. Участь у заході взяли 10 команд із різних освітніх закладів Кам'янського. Організатором квесту виступила молодіжна рада міста за підтримки громадської організації «Бджола». За дійством слідкувала і наша знімальна група.
Питання здоров'я актуальні завжди. Не дивно, що у наповнений сонцем та довгоочікуваною теплотою день представники молодіжної ради вирішили провести захід, де б молодь не тільки проявила свої інтелектуальні здібності, а ще й у постійній фізичній активності пізнала багато нового та важливого для власного здоров'я.
Ми дуже раді, що молодь з кожним разом все більше доєднується до наших заходів. Ми маємо змогу в нашому чудовому парку проводити такі змагання. І сьогодні переможе дійсно найкраще. Будуть три переможці. Для них будуть подарункові сертифікати від громадської організації «Бджола». Дійсно, молодь зможе використати з користю, тому що кожен з цих подарунків розвиває і спорт, і розвиває здоровий спосіб життя молоді.
Підтримка здоров'я кам'янчан – одна з ключових позицій міської влади, кажуть представники громадської організації «Бджола». На квест вони завітали не тільки з підбадьорливими словами, а й подарунками.
Громадська організація «Пчола», а також наш керівник Білоус Андрій Леонідович завжди будемо підтримувати нашу молодь і завжди будемо устраювати такі приємні конкурси, заходи.
Першими до фінішу прийшли хлопці та дівчата з команди «Залізні хакери» Придніпровського металургійного фахового коледжу, які від квесту отримали тільки позитивні емоції.
Ми систематично з нашим металургійним коледжем приймаємо участь в таких заходах. Найбільша станція нам сподобалася саме по медичним знанням. Це перша допомога, про воєнні дії. Дякуємо громадській організації «Бджола» за такі неперевершені емоції.
Дякую дуже Організатором цього квесту були дуже цікаві завдання. Це як чувство перемоги, чувство конкуренції. Дуже були цікаві завдання.
Дівчата-бандуристки з мистецької школи номер 5 показали, що можуть мати не тільки сильні творчі здібності, а й неабияку витривалість. П'ять красунь із команди «Ритмічна сила» до фінішу прийшли другими.
Ми вже не вперше беремо участь у квестах, у заходах від молодіжної ради за підтримки політичної партії «Бджола». Нам дуже приємно, що вони підтримують молодь, то що ми можемо зараз збиратися разом з учнями, викладачі з учнями і брати участь. Було дуже цікаво сьогодні.
Третє місце посіла команда «Мікробики» з ліцею номер 5 імені Галини Романової, тоді як приз глядацьких симпатій дістався команді «Мастер-шеф». Від громадської організації «Бджола» кращі команди отримали подарункові сертифікати на відвідування пейнтбольного клубу, кінотеатру та боулінгу.
Тепер у застосунку «Дія» може спробувати себе в ролі оператора, повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України. Паралельно з грою можна задонатити на справжню армію дронів, щоб підсилити військових і зберегти життя якмога більшої кількості людей. Нагадаємо, що з початку війни українці в Дії могли знімати напругу, граючи в «Байрактар». Тепер час керувати безпілотниками. У Мінцифрі зазначають, що все це дуже реалістично, а головне завдання учасника – не допустити, щоб російські танки проїхали блокпости. Б'ємо ворога і реально, і віртуально. Все наше життя – це коктейль. Під таким девізом кам'янчанин Денис Зарецький випустив збірку авторських рецептів коктейлів, над якою працював 5 років. 129 сторінок власних думок та напрацювань. У чому унікальність книги дізнавалась команда міської інформаційної служби.
Денис має неабиякий стаж роботи барменом, працював досить довго за кордоном, проте завжди був впевнений в тому, що повернеться додому і буде впроваджувати високі стандарти барної справи на батьківщині. У 15-му році Денис став переможцем World Class The Best Cocktails. Проте шлях від звичайного бармена до шеф-бармена був не такий легкий, який може здаватися на перший погляд. Це дуже кропітка робота над собою та вивчення великої кількості матеріалів, розповідає автор.
10 лет назад я переступил порог первого моего ресторана. Я понял, что это не я его всю жизнь ждал, а он ждал меня всю жизнь. У меня начало... Вот есть слово «призвание», вот здесь оно. Насколько мне все легко давалось, французское, итальянское, грузинское, любые кухни мира, любые направления бара, все это было, ну, вот так буквально. И, насколько я помню, уже спустя 3 года я стал шефом. Конечно, все было не так просто, много материала, много изучения.
Досить часто ми чуємо таку фразу «це все випадковість», але ж зазвичай всі події, які трапляються навколо нас, ніколи не бувають спонтанні. Саме з такою випадковістю автор і почав писати книгу «Коктейлі та мрії», яка вийшла у світ в березні поточного року. Збірка містить саме ті рецепти, які полонили серця гостей закладів, де працює Денис.
Я Одной из моих гостей рассказал о том, что у нас есть, предложил ей напиток, и она сказала мне следующие слова. Она говорит: ты так красиво рассказываешь. Она говорит, так красиво говоришь, сколько знаний. Она говорит, почему ты не напишешь свою книгу? Я говорю, да ну это же не так все просто. Я говорю, как же это же нельзя просто взять и начать писать. Она говорит, ты пиши то, как ты чувствуешь. Это было откровенно сложно. Вот первые листы дались очень тяжело. Но все равно здесь моя душа, мое сердце, здесь рецепты, которые проверены временем и моими гостями. Здесь 45 лучших рецептов, которые сделали очень огромный толчок в моей карьере. Но все это благодаря той самой женщине, которая просто сказала: напиши.
Книга розповість про частину життя автора, про прагнення до великої мети та бажання досягти чогось більшого, створити цілу епоху. Про те, що слово «робота» може стати сенсом життя. Оберіть собі роботу по душі, і вам не доведеться працювати жодного дня в своєму житті. Саме таку професію і обрав Денис, щоб зробити життя інших хоч на мить приємнішим та цікавішим.
Все, что здесь в этой книге, это реальные рецепты. Рецепты, по которым вы можете готовить дома, по которым владельцы бизнеса создавать меню в заведениях, если у них нет такого человека, как я, шеф-бармена. Для молодых барменов это может стать полноценным шагом к своему созданию меню. Это часть моей жизни, которая расскажет о том, как нужно идти к цели, как добиваться своих желаний и мечтаний, о любви и настоящей дружбе, о партнерстве и о том, что коктейль – это наша сущность, наша жизнь. И о вкусе, о еде, о напитках человек должен знать не меньше, чем о математике и родном языке.
Книга також покликана привчати людей до культури споживання напоїв та їжі. Ці навички повинні стати звичкою для кожного і в святкові, і в будні. Вони значною мірою характеризують загальний культурний рівень людини.
Я на сегодняшний момент скажу, за что я люблю эту профессию, потому что я считаю, без преувеличения, что я меняю этот мир к лучшему. Это такой маленький рычаг к тому, чтобы наше общество больше знало о культуре, о еде, о напитках. И все-таки думало о еде как о творении какой-то картины. Вот даже на таком уровне. Всегда готов подсказывать, помогать, и никаких мне денег за это не нужно. Это все вот по-человечески, ведь я хочу, чтобы все и шло в массы. Это важнее.
Книга «Бар Дениса Зарецького «Коктейлі та мрії» – унікальна збірка рецептів, написана в стилі роману, 100% не залишить вас байдужими. Шукайте видання в інтернеті.
І наприкінці випуску новин спорту. У Кам'янському відбувся всеукраїнський турнір з волейболу серед ветеранів та внутрішньо переміщених осіб під назвою «Разом до перемоги». Організаторами виступили управління молоді і спорту міської ради спільно з місцевим осередком ветеранського волейболу в Дніпропетровській області.
Вже другий раз у нашому місті відбувається цей захід за підтримки міського голови та громадської організації «Бджола». Хотіла би подякувати також нашим героям, нашим хлопцям, завдяки яким сьогодні ми маємо змогу проводити такі турніри і змагання. Ці команди показують високий рівень, це професійні спортсмени. Дуже гарно, що в нашому місті розвивається спорт, що в нашому місті підтримують спорт.
Попри усі негаразди, спортивне життя у Кам'янському відновлюється та продовжується. І те, що наше місто в другий раз було обране для проведення всеукраїнського турніру з волейболу, це черговий доказ цього.
Це люди, які все життя віддали волейболу, які багато є кому вже за 60, і чемпіони, призери України, Радянського Союзу, Європи. Є багато таких титулованих спортсменів. І вони всі задоволені приїхали в Кам'янське, тому що ми вже проводили такий турнір, це було в січні, всім сподобалось, сказали, що Кам'янське спортивне місце, ми дуже хочемо приїхати сюди і тут грати, бо тут завжди тепло зустрічають і передавали дуже такі гарні привітання міському голові з подякою.
Турнір проходив 3 дні. Запекла боротьба відбувалась на арені спортивного комплексу «Прометей». До Кам'янського завітали гравці з міст Дніпро, Павлограда, Кривого Рогу, Харкова, Першотравенська, Запоріжжя та навіть збірна України. Загалом приймали участь у змаганні 10 команд. Ігри проходили в дуже цікавому форматі 4 плюс 2, 4 чоловіка і 2 жінки. Ділилися власними враженнями від турніру і голова ветеранського руху з волейболу Вікторія Орєшина.
Получили море удовольствия, мы встретились, ждали этот турнир, встретились, поиграли, пообщались, рассказали все проблемы и счастливые минуты. Я в первую очередь хочу сказать слова благодарности мэру Андрею Белоусову за то, что поддержал наш вид спорта. Он единственный, который принял ветеранское движение. И второй турнир мы уже проводим в этом замечательном комплексе.
9 квітня на свято Вербної неділі відбулися фінальні матчі та урочиста церемонія нагородження. Грамоти та медалі отримали не тільки переможці, а й кращі гравці турніру. Серед них була й Ніна Петренко, переселенка з Сєвєродонецька, яка тепер живе у нашому місті та активно приймає участь у спортивному житті Кам'янського.
Представляла команду из города Каменское. С удовольствием мы уже второй раз участвуем этой командой, второй раз занимаем призовое первое место, поэтому с удовольствием приняли участие. Турнир прошел на высшем уровне, поэтому организаторам, мэру Андрею Белоусову и Эдику Коряку и управлению молоди та спорту за предоставление этого шикарного зала и возможность спортсменам, ветеранам поучаствовать в этом турнире.
Почувствовать себя спортсменами высшего уровня.
Бронзову нагороду отримала команда «Патріот» з Дніпра, срібло команда «Вікторія» з Харкова і чемпіонами турніру стала команда «Паляниця» з нашого міста Кам'янське.
Перемогла команда «Паляниця», це з нашого міста. Ми їх вітаємо. Дуже вболівали, дуже яскраво показали ігру. Хочу наголосити на те, що завдяки нашим воїнам, які боронять нашу країну, велика повага до них за те, що ми маємо нагоду проводити такі змагання. Тому слава Україні, слава ЗСУ. Ще додам до цього, що у нас планується на травень місяць всеукраїнський турнір серед молоді по волейболу. Тому будемо грати, будемо вболівати.
Спортивне життя Кам'янського набирає обертів. З кожним днем, який наближає до перемоги, з кожним успіхом на змаганнях, приводів для оптимізму стає все більше.
А тепер до прогнозу погоди. Завтра очікується мінлива хмарність. Температура повітря в ніч на вівторок становитиме плюс 8 градусів, а вдень до плюс 14. Вітер північно-східний до 7 метрів на секунду. Ближче до вечора передають сильний дощ. На цьому випуск новин добігає кінця. Завтра розповімо, з чим містяни зверталися до очільника Кам'янського, як безпечно провести великодні свята та вправно виконати писанку напередодні свята. І з вами був Володимир Кравченко. Бережіть себе, грайте в армію дронів та донайте на ЗСУ. Все буде Україна!